Першим ділом це приїхали, я зразу передягаюся. Я не можу не носити там нічого. Ну, а Санька мій щось там переносить. Отак, бачите, як не поїхав. Ви думаєте, завтра він поїде? Я думаю, ні. Не знаю, яка в нього там. Дивіться, отакий папер диво. 8 рулонів. Тройний. Це те, що потрібно. Це в хату поставлю. Мама, диви, яка сьогодні красива ходить з мітлою.
Красиво сделала.
Ти що, бігуді накручувала?
Ні, це я хочу їх.
Бачите?
Нема сили.
А що це в тебе тут таке?
А тут Ото такі щось було, та так воно і є.
Пам'ятники якісь. Аптека низьких цін.
Аптеки, ага. Це те, коли в городі.
Це твоє. Ой, он цукерки Санька поніс. Дай я покажу, Санючок, які ти цукерочки тут поніс.
Не показуй.
Це печення туди.
Це секретні.
А, ну так, це секретні конфети, отакі мишка, отакі якісь. Ну, ми вже такі купляли, це такі смачні.
Давай.
Ні, печення на кухню. Зачем тобі в хату печення? Мало того, конфетних бумажок під батареями куча, да? А то ще й це. Приберемо. Може, каже, нічого, приберемо. Та понятно, що приберемо. Фу, он дивіться, там в вікно виглядає красуня. Отакий. Туалетних папірів, які ти хочеш, папер, який хочеш. Оце обухів, він самий дорогий, але він самий кращий. Є такий зараз узенький, а це саме, саме гарний. Отакі хрумки не до чаю, бо я рулет уже з'їли. Дивіться, що я сьогодні купила. Була акція, 68 гривень коштує, зараз 38. І одна жіночка на касі купила фері, кажу, ви мене вибачте, от послухайте мене, положіть те фері, підіть купіть оце. І вона пішла, каже, дякую вам велике, пішла теж купила. Мені на сьогоднішній день мені подобається це більше всього. Батон, каву таку купили. Каву, мило знову, бо мама каже, мило купуй, купуй. 58 гривень, оце 4. Воно дуже, дивіться, у нас кругом. І там таке мило, і там. І навіть у душі таке мило можна митися. На.
І бумагу я забрала.
Забирайте.
Дякую.
Дякую, бачиш. Так, купила, дивіться, яку. Мам, на ці два пакетика, та поки є якась імпортна соль. Ой, вибачте, не соль, сода. Коштувала 52 гривні, зараз по 17 гривень пачка. Ну, я купила дві пачки. На, постав туди.
Да.
Це сода. Сода. Ну, зрозуміло, що купила ось що.
Та ні, ти що, то імпортна. Сир, кефір, сметана. І купила, подивилася ж Віталіка Барилко його картоплю. То я купила отаке, бачите, нарізане бікончик такий, він може худоватий, але я отак переміщу. Завтра зроблю цю картоплю. Це ви вже бачили. Так, купила дві майонезу, купила оселедець отакий, завтра хочу шубу зробити. Ну, щось таке наподобі шуби. Купила дві кукурузини, і то не на базарі, а в магазині, тому що сьогодні я вам казала, що ми будемо смажити шашлик. Я хочу цю кукурузу просто-напросто маслом, сіллю, фольгу і в жар покласти, нехай там жариться. І отакий кавун на Новоіванівці взяла, кажу, він тут щось м'який. Раз, і він проткнувся. Кажу, ну ладно, я його як проткнула, то я його і куплю. Кажу, хто ж такий возьме, я знаю цих продавців. Жінка дивиться мій канал, кажу, візьму. А цей ось, він непоганий, він солодкий, але він, на ньому шкіра така в'яла, що це взагалі караул. Так що це такі покупки. Сьогодні чоловік мій розчитався з карточки, кажу, ні, ну тим не менше, 800 гривень він віддав в магазині. Ну, бумага отам двох тих сортів. Так що він сьогодні розраховувався <laughs> своєю карточкою. Ну все, покажу вам, як ми будемо смажити шашлик. Це, знаєте, як кажуть, звичайна сторона, а попереду смакота. Цей той, що був, дивіться, яка тоненька, тоненька шкірочка, і вона просто в'яла, але він солодкий. А цей, що купили сьогодні на Новоіванівці, ні. Він товстошкурий і він зовсім не смачний, зовсім. Але викидати не буду, прийдеться закрити баночку кавуна. Цей солодший набагато. Дивіться. О, не падай, дядя. Зараз я візьму батон на шматочок і кавунчика, і будемо. Тільки я люблю. Мама так їсть. Саня не знаю, чи їстиме. Бачите, трошечки залишилося з хлібом поїли, так смачно. Зараз я почищу цю, положу туди ось не чубчик, а самі оці листочки. І отак, дивіться. Олійкою трішки полила, положила на листя. Зараз заверну цукеркою так щільненько. І потім кинемо туди, в кастрик, там, де жар. І подивимося, що воно буде. Санька вже рибу смаже. Це так виглядає кабачок, дивіться, який. От ви на вулиці картоплю посадили, ще б посередині дороги. Та ну ми ж не дурні, як ви, що посередині садити. Там бур'ян ріс, ми перекопали, дивіться, ось кабачки вже 4 банки зготовила, ікру 10 разів готувала. І зараз молодняк пішов, такий гарний кабачата будуть. Чому й ні? А там лиш би написати. На дорозі посадили б. Чи б де захотіли, там і посадили. Ось бачите, таку. Мама дрібнесеньку картопельку чисте. Час є. А Санька ось. Ой, вже пахне рибою.
Та что такое не закрою?
За цю тряпочку взяти треба.
Смакота. Ну, смажена абрикосі, тому що це ж буде потім для шашлику це. Тут хоч дві сковородки таки вийде, чи ні?
Ну, якраз там ще на раз осталось.
Дві сковородки, так? Ну, ваші дві сковородки.
Ну, якраз на поїсти хватить.
Та хватить, звісно. Вона навіть смачніше, ніж готувати її на цьому, як називається, на. То ти виключив басейн.
Да.
В басейн треба хімію наливати.
Фільтр забився.
А, зараз я помию його. Зараз я поріжу кабачки, ми одінемо м'яско, кабачок, м'яско, кабачок, і буде смачно. М'яско, кабачок, м'яско, кабачок. Так, я не кружечками, а такими нарізаю. Такої форми, посолила прованське, трішки коріандру, це тут за смаком. І потім, коли водичка буде, водичку зіллю, олійкою змащу і м'ясо, кабачок, м'ясо, кабачок, і буде смачно. Все, я вже все підготувала. Тепер за мангальщиком все залишилося, вся робота.